Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч збірної України U-21, який відбувався 2 липня 2023 року. Це був чемпіонат Європи серед молодіжі, чвертьфінал, збірна Франції U-21, Україна U-21. Ось такий, друзі, відбувався матч на стадіоні Клуж Арена. 3-1 Україна перемагає. Дубль Георгія Судакова та гол Артема Бондаренка приніс українській збірні перемогу. За французів забивав Шеркі. О, давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити о порядку. Франція U-21. 4-3-3. Стартова розстановка у французької збірної. Головний тренер команди Ріполь. У воротах Шевальє, пара центральних захисників Сімакан, Люкеба, Нкунку, Калюлю, по флангах Лефе, Какаре, Тюрам, Ульєн, трійка півзахисників, Ріан Шеркі, Бредлі Баркола, Гуїрі у нападі. Це стартова розстановка Франції. Україна, Руслан Ротань, головний тренер команди, 4-3-3 стартова розстановка України. Анатолій Трубін у воротах, пара центральних захисників Батагов, Максим Талаверов, Ситчик, Константин Вівчаренко по флангах, Володя Бражко, Георгій Судаков, Артем Бондаренко, трійка півзахисників, Михайло Мудрик, Діма Криськів та Олексій Кащук у нападі. Це стартова розстановка української команди. Тепер, друзі, давайте про сам матч безпосередньо будемо говорити. Ну що ж, активний старт від обох збірних. Французи доволі таки непогано, справді, цей матч розпочинається, але Україна також відповідала своїми непоганими моментами. Ось на шостій хвилині матчу пригадується удар Раяна Шеркі, але м'яч прилітає в руки Анатолію Трубіна. І справді хороші були нагоди у французької команди, але не вдалося їх реалізувати. Україна також відповідає своїми непоганими атаками, і, в принципі, українська збірна також дуже здорово виглядає. А по володінню м'ячем, в принципі, була плюс-мінус рівновага. Відрізками французи володіють м'ячем, атакують, відрізками це робить Україна. 19 хвилина матчу. 19 хвилина матчу. Збірна Франції 21 атакує, Бредлі Баркола, вривається по правому флангу Баркола. Простріл, Раян Шеркі, удар, гол. Гол забиває Франція U-21, Раян Шеркі. Пробиває Раян в протихід Анатолію Трубіну, і Бредлі Барколя виконує шикарний пас на Раяна Шеркі, і той пробиває та забиває. Забиває Раян Шеркі з близької відстані. Раян Шеркі дуже такий справді зробив замах, показав, що буде бити з правої, робить замах, а пробиває та з лівої ноги. Пробиває з лівої Раян Шеркі, 1-0 Франція виходить вперед. Але українська збірна U-21 команда не здається. Україна шукає свої шанси. Бере удар Міші Мудрика, коли м'яч ускакує до Георгія Судакова. І той забиває гол, але був офсайд.
У Дмитра Криськіва. Не у Георгія Судакова, а у Діми Криськіва. У французів ще був удар головою Гуїрі, коли Анатолій Трубін показав реакцію, витяг удар нападника французької команди. Хороші були нагоди у Франції, але не вдається французам їх реалізувати. Україна дуже здорово грає. 30-та хвилина матчу. 30-та хвилина матчу. Україна такой Міша Мудрик. Міша, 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 Міша. Отримує м'яч на лівому фланзі. Міша на швидкості дуже здорово заходить у майданчик. Міша збиває Кукалюлю, суддя назначає пенальті. Пенальті призначає суддя. Збиває Калюлю Мішу Мудрика. Абсолютно чистий пенальті. Вдарив по нозі Калюлю Мішу. Абсолютно железнобетонний пенальті. Не просто пенальті, а железнобетонний пенальті. До 11-метрової позначки підходить Георгій Судаков. Георгій Судаков пробиває, Георгій Судаков і забиває гол. Збірна України на 39-й хвилині матчу 1-1 Україна. Гол, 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 гол. Забиває Георгій Судаков на 32-й хвилині матчу. Україна відігралася у матч проти французької команди. І в цілому Україна здорово діяла, здорово діяла Україна. До Франції було більше ударів, важко було Україні, але Україна. 44-та хвилина матчу. Україна такий Міша, Міша Мудрик, шикарний пас, Георгій Судаков виходить один на один, удар, гол! Гол! 2, 2, 2, 2, 2, 2, 1. 2-1 Україна! Шикарний пас Міші Мудрика, Георгій Судаков виходить 1 на 1. Пробиває та забиває гол 1-2 Україна. І переломили матч українці. Дубль Георгія Судакова. Але який же шикарний пас від Міші. Шикарний пас від Міші. Просто шикарний пас від Міші. Перший тайм завершився. 2-1 Україна перемагає Францію. Вийде у французів Мюнга, Жандре, Адлі, Ваї. На тайм номер 2 Максим Брагару, Назаренко, Дані Сікан та Желізко вийдуть в України. Французи тиснуть. Тиснуть, французи тиснуть. І справді на ворота української збірної. Важко було Україні, друзі, важко було збірній Україні U-21, але шанс вдалося створити, коли удар пробивав на 68-й хвилині матчу Назаренка, але пробивав він повз ворота. Хороший був момент у Назаренка.
Да, в цілому французи тиснули, але Україна дуже здорово захищається. Дуже здорово захищається Україна. 81-го матчу французи атакують по лівому флангу, йде подача до штрафного майданчика, удар по воротах, Трубін рятує Україну, добивання і гол. Забиває гол збірна Франції U-21 2-2. 2-2 французи відігралися. Вдається французам забити. Ось пробивав головою Муїнга. І на добивання там добив м'яч Адлі, якщо не помиляюся, я можу помилятися. 2-2 Франція відігралася, але суддя бере таку паузу. Суддя цей момент передивляється і справді бере паузу суддя. До речі, пробивав Ваї пробивав. І не зараховує він гол! Рахунок залишається 1-2, офсайд. Був офсайд у футболіста Франції. У Ваї якраз то був офсайд. Не в Муїнга, а в Адлі. Перепрошую, не в Адлі, а у Ваї був офсайд, коли він там добивав м'яч в сітку воріт. 1-2, Україна продовжує перемагати в рахунку. Тисне Франція, французи тиснуть, українцям важко, але команда Руслана Ротаня тримається і шукає свої шанси на контратаках. І ось на контратака, 86 хвилина матчу. Україна атакує, Назаренко отримує м'яч на правому фланзі, знаходить Бондаренко, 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 Бондаренко обіграв футболіста Франції, удар, гол! Гол! І це 3-1 на користь України. Артем Бондаренко, замах! І підсікає він м'яч над воротарем. Неймовірний красивий м'яч вийшов Артема Бондаренка. Ось це так гол від Артема! 3-1 Україна. Шикарно він обіграв Калюлю, якщо я не помиляюсь, пройшов Артем Бондаренко. Як же технічно він підсікає м'яч над воротарем. Як же це було красиво. 3-1 Україна! Який же був важливий третій м'яч. І Артем Бондаренко, і Назаренко також дуже здорово побачив вривання Артема. 3-1 Україна. Ну і далі вже після того, як рахунок став 1-3, Україна дотримає цю перевагу до кінця. Україна перемагає Францію 2 липня з рахунком 3-1. Неймовірний просто матч від української команди. Давайте, друзі, подивимося з вами статистику. 14-6 по ударах, перевага Франції, 6-3 удари в ствір. Перевага Франції 54-46 володіння м'ячем. Тобто 14-6 по ударах, да? 6-3 удари в ствір, володіння 54 на 46, за кутовими 6-1.
Тобто французи переграли Україну за статистичними показниками, але, друзі, за гольовими нагодами Україна переграє Францію 3-1, три гольові нагоди в Україні, і всі свої три гольові нагоди Україна реалізувала. У Франції була єдина гольова нагода, і Раян Шеркі її реалізував. 509 передач у французів, 445 передач з них були точними, 87% точність передачі французької збірної. В Україні 446 передач, 370 з них були точними. І точність передачі в відсотках складає 82. 4-3 по офсайдах, з 14 ударів у французів, 6 ударів в ствір, 5 ударів повз ворота, одне влучення в каркас воріт, 3 удари заблоковано було. В Україні з 6 ударів 3 удари в площину, один удар повз ворота. І два удари були просто-напросто заблокованими. 11-15 по успішних відборах, 84% успішності у французів, 68 в України. По сейвам 5-0, 24 по винесам м'яча, 11-8 за перехопленнями, 15-14 фоли, 2-3 за жовтими картками. Ну що ж, друзі, давайте підсумок підведемо цього неймовірного матчу, який відбувався 2 роки тому назад. Чвертьфінал чемпіонату Європи серед молодежі. Франція, Україна, 3-1 Україна, U-21 обіграла Францію, U-21. Фантастика. Подивіться, які там грають футболісти. Райан Шеркі, Бредлі Баркола, Калюлю. Ці футболісти зараз є неймовірними, сильними, да? Грають за сильні команди, да? І українська збірна обіграла ось таку сильну збірну Франції. Браво, Україна, браво! Україні 21. Неймовірний чемпіонат Європи серед молодежі видала Україна 2 роки тому назад. Дубль Георгія Судакова та гол Артема Бондаренка приніс українській збірній перемогу, за французів забивав Раян Шеркі. Якщо таки, друзі, підсумок даного матчу підводити, то я вважаю, що Україна U-21 по ділу обігрує Францію 21. Україна виглядала дуже-дуже сильно. Побажаємо Україні добра, Франції добра, вам, друзі, від щирого серця бажаю тільки вам добра та щастя. Бережіть себе, усім до побачення, усім до нових зустрічей. Будьте щасливі!